У минулі століття в день зимового Миколая здійснювали різноманітні угоди, укладали договори, тому що були впевнені, що цього дня ніхто не піде на обман, оскільки Миколай Чудотворець покарає шахрая і відновить справедливість. До цього свята у містах відкривали численні ярмарки, де встановлювалися остаточні ціни на хліб, на борошно. Дівчата з цього часу починали підготовку до святок, шили нові костюми, готувалися до святкового ворожіння. Ще послухайте одну пісню, яка називається «Святий Миколай».
Сьогодні до нас Миколай завітає, дарунки усім принесе. І кожен, хто любить його і чекає, отримає щось чарівне. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Ми пісню тобі заспіваєм веселу про те, як у дружбі живем. В великих містах і малесеньких селах до тебе на свято ідем. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Дідусь і бабуся, і мама, і тато, як були малими дітьми, чекали також на це радісне свято, сьогодні чекаємо ми. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе Чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Святий Миколай, завітай на поріг.